Всім привіт! Мене звати Альона, я тренер з йоги. Вітаю вас на моєму ютуб-каналі YowA. І сьогодні ми з вами присвятимо час нашому грудному відділу. Це допоможе позбутися дискомфорту, болю у верхній частині спини та шиї. Почнемо сидячи, розводимо руки в сторони. І тепер з цього положення ми одночасно провертаємо обидва плеча назад і руки неначе трохи заводимо назад. На видиху округлюємо спину і розтягуємо область між лопаток. На вдиху розкриваємось. І мізинчики не забувайте провертати від себе. Видих, округлюємо спину. І ще раз вдих, розкриваємось. Видих, округлюємо спину. І останній раз вдих, розкрились. І видих, округлюємо спину. З цього положення сідаємо, руки кладемо на коліна і виштовхуємо центр грудей вгору. Вдих. На видиху знову завалюємося назад, руками притримуючись за коліна, розтягуємо спину. Вдих, виштовхуємо грудний відділ вгору. Видих, округлюємось назад. Вдих вгору. Видих. І ще раз вдих вгору. І видих. І тепер центром грудей малюємо коло до правої ноги, вперед, до лівої і підкручуємо таз назад. І знову права нога, вперед, ліва, округлюємо спину. І останній раз в цю сторону вдих. І видих. І тепер рухаємось в зворотному напрямку до лівої ноги, вперед, права і назад. Не забуваємо дихати. Дихаємо носом, повільно. Видих. І ще раз вдих. І видих. І тепер з цього положення витягуємося за маківкою, сідаємо з рівною спиною, піднімаємо руки вгору і заводимо руки назад за спину, схрещуємо долоні на лопатках. На вдиху піднімаємо знову руки вгору і тепер через низ знову схрещуємо долоні на лопатках. Вдих вгору, видих вниз, вдих вгору, видих вниз. І останній раз вдих вгору.
І видих, опускаємо вниз. Молодці, звільняємо наші руки, забираємо ноги назад. З цього положення ви або підвертаєте пальчики ніг під себе, якщо вам так некомфортно, можете звільнити пальці ніг і сісти на підйоми. Розкриваємо грудний відділ, лопатки зводимо разом вдих. І на видиху вирівнюємо спину, злегка підкручуємо таз на себе і руками тягнемося вгору. Вдих, розкриваємось, плечі опускаємо вниз, лопатки зводимо докупи. Видих, руками тягнемося вгору. Вдих, розкриваємось. Видих, руками вгору. І останній раз вдих, виштовхуємо центр грудей. І видих, руками тягнемося вгору. Молодці. З цього положення ми коліна розводимо трохи ширше, приблизно десь на ширину килимка, і ставимо ліву долоню по центру. Праву руку вгорі. І тепер з цього положення починаємо скрутку. На вдиху ми розкриваємось в праву сторону і намагайтеся ліве плече підводити вперед до центру. Тобто ми лівою долонею злегка відштовхуємося від підлоги. Видих, повернулись. Так само ліва рука вдих, видих, вправо вдих, видих, вліво вдих, видих і вправо вдих, видих, вліво вдих і видих. І тепер ліва рука опорна, розкриваємось вправо вдих. І на видиху правою рукою пірнаємо під ліву руку. Ліву руку призгинаємо в лікті, праве плече тягнемо до лівої долоні в підлогу. Вдих, сильною лівою рукою відштовхнулись від килимка. Видих вниз. Ліва рука завжди сильна, вона нас притримує. Вдих, розкриваємось. Видих вниз. І ще раз. Вдих вгору. І видих вниз. Молодці. Змінюємо сторону. Права рука опорна, так само розкриваємося вліво, вдих. І на видиху лівою рукою пірнаємо під праву руку. Вдих, розкриваємось, праве плече до центру. Видих вниз.
Вдих, розкрились. Видих вниз. І ще раз вдих, розкрились. І видих, опустилися вниз. Добре, припіднімаємось, руки ставимо перед собою. Виходимо навкарачки і розвантажуємо наші ноги, вирівнюємо праву ногу назад, підкручуємо куприки, ми неначе хочемо праву п'ятку поставити до підлоги. Руками відштовхнулися від килимка і відчуваємо, як у нас тягнеться ліва лит, права литка. Підставили праву ногу, так само ліва вдих, видих, права вдих, видих і ліва вдих і видих. Добре, з цього положення ми правою ногою заходимо за ліву ногу, притискаємо праву стопу до підлоги, підкручуємо куприк і праву руку заводимо за голову через низ, добре розтягуємо правий бік. На видиху через округлення повернулись. Так само ліва нога заходить за праву, підкручуємо таз і ліву руку заводимо за голову. Видих через округлення повернулись. Ще раз права рука вдих, підкручуємо таз, розтягуємо правий бік. Видих, повернулись. І ліва сторона, вдих і видих, повернулись. Стаємо просто навкарачки і м'яко прогинаємось без дискомфорту у спині. Вдих, тягнемо руками підлогу на себе, погляд у стелю. І на видиху округлюємось і розтягуємо долоні, неначе хочемо килимок розірвати навпіл між долоней. Ви тут відчуєте добру область між лопаток. І знову вдих, прогин. Видих, округлюємось, розтягуємо килимок між долоней. Вдих, м'який прогин, погляд у стелю. Видих. І ще раз вдих, прогин. І видих. Округлення. Молодці. З цього положення сідаємо на п'ятки, руки заводимо за спину. Вдих, розкриваємось і ми руками тягнемося вниз в підлогу, а центр грудей тягнемо у стелю. Видих, округлюємо спину, розтягуємо область між лопаток. І ще раз вдих, розкриваємось, руками тягнемося вниз.
Видих, округлюємо спину. Знову опускаємося вниз. І тепер ми будемо робити такі невеличкі скрутки. Ми правим ліктем, праву руку згинаємо в лікті і правим ліктем тягнемося за ліву долоню. Вдих, припіднімаємось. І так само лівим ліктем за праву долоню. Видих, вдих. Продовжуємо видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще раз видих і вдих. І далі продовжуємо рухатись з зігнутими ліктями. Вдих, ми ліктем тягнемося у стелю і нижнє плече підтягуємо так само вперед до центру, як в будь-якій скрутці. Видих, опустили. І тепер лівий лікоть вгору, вдих, праве плече до центру. Видих, опустили. Праве вгору, вдих, видих, ліве вгору, вдих, видих. І ще раз праве вгору, вдих, видих. І останній раз ліва вгору, вдих. І видих. Молодці, опускаємося вниз на п'ятки і руками добре витягуємо себе вперед. Добре витягуємось, куприком тягнемося назад, пальчиками рук по килимку перебираємо вперед. І тепер з цього положення ми трохи завалюємося на лівий бік і голову кладемо на ліве плече. З цього положення права рука рухається назад за спину. Вдих, і ми долоню заводимо за ліву сідницю. Видих, плавно повернули руку. Знову вдих, рука рухається за сідницю. Видих, повернули. Вдих, рухаємося плавно, не поспішаємо. Видих, повернули. І останній раз вдих, рука за сідницю. І плавно руку повертаємо і змінюємо положення. Ми тепер так само трохи завалюємося на праву сторону і кладемо голову на праве плече. Ліва рука рухається за праву сідницю. Видих або вдих, тут немає такої різниці. І плавно повернулись. Знову вдих, рука йде назад. Видих, повернулись. І ще раз вдих, рука йде назад.
Видих. Повернулись. Останній раз. Вдих, рука йде назад. І плавно повернулись. Знову повертаємо тулуб по центру. І знову руками добре себе витягуємо вперед, куприком тягнемося назад. Голова може лежати на килимку. Дихаємо, розсуваючи ребра в сторони. Молодці. Обережно припіднімаємось, виходимо навкарачки і з'єднуємо коліна разом. З цього положення ми праву стопу виводимо назовні, розвертаємо коліно від себе і та штовхаємо назад праве коліно силою м'язів від себе. Плавно повернулись. І знову коліно назовні, таз назад. Повернулись. І ще раз права нога назад. Повернулись. І зараз залишимось в цьому положенні та штовхаємо назад коліно від себе. І руками ми злегка переміщуємось в ліву сторону. І знову розтягуємо правий бік, тримаємо вдих. Права стопа міцно притиснута до підлоги. Видих. Вдих. І на видиху повертаємо і руки в вихідне положення, і праву ногу. Так само лівою ногою розкриваємось. Вдих, поки що працюємо в динаміці. Видих, повернули. Вдих, розкрились. Видих. Вдих, розкрились. Видих. І останній раз вдих, розкрились, коліно штовхаємо від себе і руками добре витягуємося вперед. Тримаємо вдих, видих, вдих, стопу притискаємо до підлоги, видих. І ще тримаємо вдих і видих. Молодці, обережно повернулись. І тепер з цього положення ми сідаємо, ноги виводимо <clears throat> перед собою спочатку. І займаємо таке положення, щоб у нас права нога була перед вами, от як ви сидите по-турецьки, а ліву ногу з цього положення ми заводимо назад. Праву руку кладемо на підлогу, ліва рука по діагоналі. І ми зараз плавно правою рукою ковзаємо по підлозі і лікоть тягнемо в підлогу правий, а лівою рукою тягнемось за голову. Тепер сильна права рука нас відштовхує від підлоги, і ми змінюємо положення. Тепер так само нахиляємось в ліву сторону. Вдих, змінюємо сторону. Видих в іншу.
Вдих. Змінюємо сторону. Видих в іншу. І останній раз вдих. Змінюємо сторону, залишаємося в цьому положенні. І ми руку витягуємо майже паралельно підлозі. Тепер у нас грудний відділ рухається в скрутку, в підлогу. Видих, вдих, розкриваємось. Видих, скрутка. Вдих, розкрились. І ще раз видих, скрутка. І вдих, розкрились. Обережно піднімаємось, знову розтягуємо правий бік, нахиляємось в ліву сторону і тримаємо вдих, видих. І ще тримаємо вдих і видих. Змінюємо положення ніг. Ми тепер виводимо ліву ногу перед собою, праву ногу забираємо назад. Ліва рука опорна. І тепер лівою рукою ми ковзаємо м'яко по килимку і нахиляємося в ліву сторону. Плавно лівою рукою відштовхнулись і так само нахиляємось вправо. Вдих вліво. Видих вправо. Вдих вліво. Видих вправо. І зараз ми нахиляємося в ліву сторону. Права рука над головою. І намагайтеся руку заводити якомога далі за голову. Тобто вперед руку не виводимо. І на видиху скручуємо грудний відділ в підлогу. Вдих, розкрились. Видих в підлогу. Вдих. Видих в підлогу. Вдих. І останній раз видих в підлогу. І вдих. Відштовхуємось лівою рукою і розтягуємо лівий бік. Нахиляємося вправо. Тримаємо вдих, видих, вдих. І на видиху повернулись. З цього положення ми знову ногу складаємо по-турецьки перед собою. І руками, відштовхуючись від колін, центр грудей тягнемо вгору. Вдих. На видиху округлюємо спину і завалюємося назад. Ще раз вдих, центр грудей вгору, плечі вниз. Видих, завалюємося назад.
І останній раз вдих, виштовхуємо грудний відділ вгору. І видих, завалюємося назад. Вирівнюємо спину. І зараз ми зробимо останню вправу. Заводимо руки за голову. І ми розкриваємо грудний відділ і центр грудей тягнемо у стелю. Вдих, шия розслаблена і потилиця лежить в долонях. На видиху ми підкручуємо куприк, округлюємо спину. І ми голову нахиляємо вниз, але руками при цьому не тиснемо на голову. Руки просто торкаються голови. Вдих, розкриваємось, розводимо лікті в сторони. Видих, округлення. Вдих, розкрились. Видих. Вдих, розкрились. І на видиху ми сідаємо з рівною спиною. І зараз ми підтягуємо підборіддя до горла і починаємо потилицею штовхати руки назад. Видих. Вдих. Голову при цьому не опускаємо вниз. Видих. Ми неначе засовуємо підборіддя до себе. Вдих. Ще раз видих. Вдих. І останній раз видих, підтягуємо підборіддя до горла і тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо руки вниз. На цьому ми завершуємо наше заняття, присвячене мобільності грудного відділу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви себе зараз почуваєте. Я завжди вдячна вам за будь-який зворотний зв'язок. Також не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступне заняття. І якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати мій канал фінансово. Або через кнопку «Спонсорувати» під цим відео, або перейти за посиланням на мій Patreon. Будь-яка підтримка допоможе мені і надалі створювати якісні відео для вас. Дякую велике за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.